двадцять п'ять років на кордоні. Українські прикордонники відзначають чверть століття від створення Держприкордонслужби. В Ужгороді з цієї нагоди закарпатські прикордонники організували виставку техніки та показові виступи службових собак. Як це було, бачив Роман Сов'як.
Так виглядає робота професійного прикордонника-кінолога та його чотирилапого товариша. Дворічна німецька вівчарка Гера – спеціальна службова собака, навчена шукати наркотики. Та нині вона показує не лише цей навик, але й роботу в парі з господарем на зеленому кордоні. Господар собаки – професійний кінолог. В родині пана Сергія і дружина, і син працюють в кінологічній службі. А сам чоловік свого часу керував кінологами в міжнародному аеропорті Бориспіль. Нині Сергій Мельник – закарпатський прикордонник. Скільки треба часу, щоб ну, так натренувати собаку, щоб вона слухалася свого господаря?
Это всю жизнь треба. С детства и каждый день. Ну, минимум два часа. Утром, вечером. Погулять, покормить. Ум собаки – это труд хозяина. Не будешь трудиться, ничего не получишь.
У нас е, зараз в наявності дев'яносто п'ять собак, е, тридцять п'ять на по пошуку і виявлення наркотиків, е, також тютюнових виробів додатково готували, і тридцять по пошуку е, зброї, вибухівки. Е, всі інші собаки використовуються, це розшукові, е, на зеленому кордоні по виявленню та затриманню порушників державного кордону, нелегальних мігрантів.
Показові виступи та виставка техніки присвячені професійному дню прикордонника. Цього року зелені берети святкують двадцятип'ятирічний ювілей, але навіть під час урочистостей не забувають про роботу.
За останній рік роботи побільшало в зв'язку з тим, що нелегальна, незаконна міграція та контрабандна діяльність в цьому регіоні має місце, тому в прикордонників завжди багато роботи щодо протидії цим викликам.
Нинішні зелені берети – гідна заміна досвідченим військовим, переконаний ветеран служби Веніамін Артем'єв. Цей чоловік віддав кордону три десятки років, а після закінчення служби пропагує роботу охоронців кордону.
Хочу сказать, что на сегодняшний день молодежь ничем не хуже, чем мы были, но я сейчас больше техническое, говорится, усиление, потому что приходят все больше и больше новые виды техники, которые помогают в охране границы. Я печалюсь, радуюсь, что в том числе мой сын продолжает мои традиции, уже, уже заслуженно, говорится, и горжусь, что они продолжают на наши традиции.
Цей урочистий для тисяч охоронців кордону день найкращих відзначили. А тих, хто до останнього беріг вірність присязі та віддав життя за цілісність України на Донбасі, вшанували. Саме таким людям, що розуміють цінність останнього метра рідної землі, варто віддавати шану і не лише раз в році.